Пропоную приготувати дуже смачні, м'якесенькі, прості і бюджетні кекси. Спочатку з'єднаємо сухі інгредієнти: просіяне борошно, соду і також просіюємо сюди какао. Окремо з'єднуємо яйце, цукор, ванільний цукор, кефір, краще брати кефір кімнатної температури, і також олію. Перемішуємо це все вінчиком, щоб утворилася однорідна маса. Тепер додаємо сухі інгредієнти і замішуємо тісто. Добре перемішуємо, щоб не було грудочок. В результаті виходить ось таке рідке шоколадне тісто. Кекси я буду випікати в ось таких паперових формах і також поклала їх в металеву форму. Також тісто я переклала у посуд з носиком, щоб зручніше було розподіляти його по формах. Отже, наповнюю форми приблизно на 2/3. Важливо залишати місце до країв форми, тому що тісто добре підростає. Із цієї порції у мене виходить 12 кексів. І відправляємо наші кекси випікатися при температурі 170 градусів приблизно на 30 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою, вона має бути сухою. За бажанням ці кекси можна декорувати різноманітними кремами або шоколадом, або мастикою. Я роблю такий домашній варіант і просто посипаю цукровою пудрою.